Привіт! Сьогодні ми з тобою протестуємо шість зимових ароматів абсолютно різного цінового сегменту. Проте я сподіваюся, що як мінімум один з них ти сьогодні захочеш забрати у свій вішлист. Я Христина Білокінь, це мій канал про парфуми. Краще підпишись, бо тут дуже багато оглядів цікавих нішевих парфумів, розповіді історій брендів, багато цікавинок про парфумерів та про індустрію парфумів загалом. І щодо самих парфумів. Тестувати сьогодні будемо семпли, бо у мене дуже-дуже-дуже багато цих семплів накопичилось, і я нічого краще не придумала, ніж об'єднати за категоріями і зробити ось такі огляди. Почати хочу з Мюглєру Ангел Нова. Я не люблю парфуми Мюглєр. Можете мене зараз закидати, можете мене хейтити, можете що завгодно зі мною робити, але як є. Скільки я не підходила до них, скільки я їх не тестувала, м- на жаль. Хоча мені подобається, наприклад, Годес, мені подобається навіть ця ж Ангел Нова, але не настільки, щоб я хотіла офлаконити. До речі, Ангел Нову я не тестувала вже дуже давно. І якби її робив Олів'є Кресп, вона б сюди навіть не потрапила. Але це парфум авторства трійки класних парфумерів. Це Квентін Біш, Соня Констант та Луїс Тернер. З'явився на світ він дві тисячі двадцять першого року, і мені він подобається за те, що тут дуже багато суниці, дуже багато малини. Тут наївні, зовсім не зимові троянди, якісь білі, рожеві, ось такі маленькі букетні. Це м'яка, округла, кисленько-солоденька композиція, наче у сунично-малиновий компот. Додали порізані шматочки лимончику, але дуже в міру, не перекислили. І насипали прям так добряче льоду. За пірамідою тут лічі та бергамот, але мені чомусь ця композиція відчувається саме малиново-суничною, а не лічі. Водночас, через те, що тут є бергамот, композиція звучить трошки такою милкуватою. Як на мене, це ідеальний аромат, щоб підняти собі настрій в якусь холодну, сиру, неяскраву пору, бо він прям розливається бризками рожевого кольору. Гарно, прикольно, миленько і мені подобається. Наступним ароматом сегменту «Доступні» буде Жан-Поль Готьє зі своїм скандалом, але це не звичайний скандал, це Eau de Parfum Intense by Night. Як він мені колись подобався. Я його не тестувала декілька років, аж цікаво зараз перетестувати. Взагалі, якщо ви любите гурманські аромати, у Жан-Поль Готьє дуже багато класних композицій у цих флакончиках з ніжками. Тобто там, до якого не підійди, все прекрасно, все смачно, все чудово. Це в порівнянні з попереднім <coughs> Дуже насичено, прям збиваючи з ніг насичено. Тут прекрасна гурманська тубероза. Я, як невеликий фанат тубероз, я їх люблю, але ось саме у ось такому вигляді, коли вони округлі, коли вони у бобах тонка, коли вони не хижі, а ванільно-фруктово, їстівно-деревні. Отак. Тут дуже багато ванілі, трошки сандалу, солодкі цитруси, тут також медова така груша і пухнасті, пухнасті, приємні, ніжні такі лоскочучі мускуси на наших улюблених люксових амбродерев'яшках. І, до речі, ось композиція з часом стихає, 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 стає не такою гучною і більш носибельною. Якщо ви любите гурманські мускусно-квіткові аромати, вам за скандалом. Ще один зимовий, як на мою думку, люксовий аромат Кароліна Еррера Supreme. Цю композицію створила Луїза Тернер. Представлена вона була дві тисячі двадцятого року, тобто відносно новенька. І ця композиція вже для тих, хто любить вишукані, не засолодкі, а білоквіткові мускусно-жіночні аромати. В порівнянні з класичною туфелькою це подобається мені більше, оскільки тут поєднується м'який округлий жасмин з кисленькими ягодами та фруктами, з бобами трошки тонка, ніжністю квітів туберози, і це все ще засвіжило завдяки ветиверу. Композиція якась зелено-квітково свіжа. Притому тут є ось такий ядучий акорд чи то жасмину, чи то туберози, що додає сюди пікантності. Він не псує, а прямо от як треба підкреслює, що маєте справу не з пухнастою кішечкою. Я взагалі-то серйозна жінка. Рекомендую придивитись. І чому я раджу, до речі, цей аромат саме на зиму, бо мені здається, що влітку ось такий нюанс, що створюють жасмин та тубероза, він може прям смердіти, якщо чесно. А взимку саме на холоді він має розкритись ось такими багатими гранями і саме ось правильною зеленню, як і було задумано, в принципі, авторами. Далі у мене Френк Бокле Кашемір. І свого часу це був один з моїх найулюбленіших ароматів. Пам'ятаю, що у мене склалась з ним асоціація, що це дійсно теплий, огортаючий ефект светру кашемірового, що він окутуючий, розслаблюючий, приємний, як плече коханого чоловіка. Зараз порівняємо, чи змінилась моя думка. Ну, знаєте, я в ньому відчуваю дуже багато деревини. Воно пряне, трошки спецієве, трошки солодке.
Наче тут є боби тонка, є враження, що якісь алкогольні ноти присутні. При тому у цьому ароматі є повітря, він не густий, він не душить. Він має ось для мене дійсно текстуру, начебто кашеміру. Проте я кашемір тут не відчуваю зараз. Тут взагалі не те, щоб навіть мускуси, але є ось таке якесь враження, щось дає його пухнастості такої, пухнастої шершавості навіть. Ну це гарно, це дуже гарно, це точно унісекс. Якщо попередні аромати більш фемінні, то тут я б навіть хотіла, щоб чоловіки так пахли. Це пахне м'яко, приємно, це пахне смачно. При тому тут є деревний такий стрижень. Коротше, це прекрасно, мені подобається. Це не унікально, це не щось там вау-вау, супер ніша і так далі. Ні. Це зрозумілий, приємний, класний аромат, і від цього він ще прекрасніший. І так, я своїх уподобань не змінила за ці роки. У чоловіче плече з таким ароматом я б залюбки уткнулась. Далі перший і єдиний мій аромат від Essential Parfums – це аромат Patchouli Mania. Я не великий фанат пачулі, але я знаю, що цей аромат знаходиться на гарних позиціях серед гурманських саме ароматів, тож я очікую, що тут якісь мають бути шоколадні пачулі. Ну, давайте понюхаємо. Ого, це прям пачулі-пачулі. У найкращих своїх традиціях. Пильні, шершаві, але який тут присмак справжнісінького тертого какао. Ой, друзі, мені аж їсти захотілось. Шоколадку з кавою. М-м-м. Це унісекс і це дуже гарно.
A few moments later.
Цей аромат ось зараз розходиться саме ось цю зелену шершавість, какао кудись поділось. І якщо у когось з вас він був чи є, напишіть, які у вас від нього враження. І останній аромат, який я не тестувала ще, це Black Powder бренду Juicebox. Зараз відкриємо з вами разом. Судячи з піраміди, я таке дуже люблю. Подивіться, яке оформлення, як круто зроблено, боже! Тут прям написана вже піраміда, читати зараз не буду. Намагаюсь максимально не дивитись. Любителі шкіряних ароматів, підсувайтесь ближче. Дуже гарна шкіра. Нова сумка, в якій несуть баночку з чорним перцем. Тут щось є ще солодке, знову ж таки, або ваніль, або боби тонка. Дуже терпка пряна композиція. Ну, дуже гарна шкіра. Шкіра неймовірна. Не буду тягти кота за хвоста, буду дивитись піраміду. Угу. Яблуко, чорна смородина, перчик, шкіра, листя табака, Олібанум, тонка, пачулі, сандал. Мені тут трошки заважають пачулі, але таке загальне відчуття пряної шкіри мені сильно до вподоби. Це точно незвично і цікаво. І я радію, що в мене є семпл, бо таке мені точно під певний якийсь настрій знадобиться. Напишіть, чи вподобали ви якийсь із цих ароматів, чи носите якийсь з цих ароматів, чи є щось у вас із цього у віш-листі тепер. Порадьте свої улюблені аромати. Радію, що ми тут з вами так класно посиділи. Ще раз дякую і до скорих зустрічей!